Життя б'є не через труднощі, а через нашу власну слабкість. Ця неприємна правда, яку ніхто не поспішає тобі сказати, хоч вона й звучить грубувато. Ми живемо в часи пошуку легких шляхів та гарантій, але іронія долі крива: уникнення дискомфорту породжує нещастя. Скільки разів ти обирав найпростіший варіант, щоб потім відчувати розчарування, застій, сором? Дисципліна – це тягар, але каяття нестерпне. Вибирай свій біль, застій залишить тебе позаду, навіки. Щоб досягти успіху, відкинь прагнення до комфорту, хоча я розумію, як це важко почути. Ще важче прожити життя, так і не зрозумівши причини свого безвихіддя. Більшість людей потрапляють у невидиму пастку – залежність від зручностей. Я не про прості задоволення, а про ментальний шаблон, програму, яка змушує уникати викликів, виправдовуючи це турботою про себе чи емоційним інтелектом. Насправді ти саботуєш себе, звикаючи до інертності. Кожне відкладене завдання, кожне відтерміноване рішення, кожна виправдана бездіяльність живлять твою слабку сторону, яка зростає тихо, невпинно. Одного дня ти подивишся в дзеркало і не впізнаєш себе, життєва сила згасне, блиск потьмяніє, залишиться лише комфортна, порожня рутина. Сильні люди не народжуються такими, вони стають ними, рішення за рішенням, і більшість цих рішень пов'язані з болем, бо ріст – це боляче, еволюція без зусиль неможлива, а зусилля без дискомфорту – теж. Ось та формула, яку ніхто не розкривав. Поглянь на Томаса Едісона, якого називали божевільним за наполегливість у справі, що провалювалася тисячу разів. Відкинутий, ігнорований, недооцінений, він продовжував, бо розумів, кожна невдача несе зерно зростання, кожне ні кує силу духу. Справжнім провалом був не промах, а відмова. Він не відрізнявся від тебе, просто вибрав інший біль, дисципліну, наполегливість перед труднощами. Цей біль, на відміну від каяття, тимчасовий. Згадай свої блискучі ідеї, що виникли в хвилини розслаблення, але загинули через бездіяльність. Скільки разів ти відкладав на понеділок те, що так і не сталося? Скільки можливостей втратив через страх бути непідготовленим? Проблема не в браку вмінь, а в твоїй м'якості перед життям, у нездатності витримати дискомфорт, необхідний для змін. І це науково доведено: прокрастинація, як правило, виникає не від ліні, а від спроби уникнути неприємних емоцій, страху, сорому, невпевненості.
Відкладання дискомфорту не усуває його, а лише переносить у майбутнє, і він повертається ще сильнішим. Я не закликаю до страждань, а до розуміння того, що вони будуть у будь-якому разі. Краще страждати від зростання, ніж від каяття. Я сам через це пройшов, публікуючи свої перші твори, мене висміювали. Казали, що мої теми банальні. Я голодував, мене ігнорували, доводилося продавати відкинуті ідеї. Але я знав, я стану сильнішим, або все помре разом зі мною. Я загартувався не з гордості, а з необхідності. Альтернативою було б померти слабким, а це я ніколи не прийняв. Ти й надалі будеш обманювати себе, тікаючи від зусиль, необхідних для створення повноцінного життя. Чи нарешті обереш перетворюючий біль замість паралізуючого? Тобі не потрібна додаткова мотивація, а сміливість діяти без неї, адже мотивація тимчасова, а сила дисциплінованого розуму довговічна. Перестань тікати, шукати виправдань. Зустрінься з дискомфортом, бо в ньому криється твоя велич. Більшість людей загублені, розчаровані не через брак здібностей чи можливостей, а через брак ясності. Точний, чітко визначений з переконанням і сміливістю ціль – це основа всього, без неї зусилля розпорошуються. Ти рухаєшся, працюєш, але не просуваєшся. Скільки разів ти був зайнятий цілий день, але не наблизився до своїх мрій? Відповідь – відсутність напрямку. Без визначеного шляху життя веде тебе, ти стаєш жертвою обставин, а не автором своєї історії. Генрі Форд досяг успіху не випадково, він знав, чого хоче, і попри скептицизм, наполегливо йшов до своєї мети. Ця ясність підтримувала його наполегливість. Багатьом цього бракує, точно знати, чого вони хочуть від життя. Де ти бачиш себе через 3 роки? Деталізуй свою візію, скільки хочеш заробляти, де хочеш жити, з ким хочеш бути, якою людиною хочеш стати. І найголовніше, що ти робиш сьогодні, щоб прокласти цей шлях. Більшість уникає цих запитань, бо вони вимагають відповідальності. Визначення цілей усуває виправдання для бездіяльності, ясність усуває ілюзію можливо і нав'язує необхідність дії, породжуючи силу напрямку, як світло в темному тунелі. Роками я блукав, доки в момент відчаю не записав точно, що хочу залишити світу. Народилася моя місія – упорядкувати принципи успіху в універсальні закони. Народилася закон тріумфу. З того моменту все змінилося, мої дії вишикувалися. Це не містика, це наука.
Дослідження показують, що люди, які записують свої цілі, мають більше шансів їх досягти, ніж ті, хто просто про них думає, адже це активує мозкові механізми, які посилюють зобов'язання та фокус. Великі імена історії говорять про важливість чітко визначених цілей. Нікола Тесла візуалізував свої винаходи, перш ніж їх намалювати. Це був не надприродний талант, а чиста ясність. Ясність – це не тільки знати, чого хочеш, а й захистити себе від відволікаючих факторів. Сказати ні тому, що не веде до твоєї мети, переглядати свої цілі щодня. Той, хто має ясність мети, діє впевнено, не вагаючись. Якщо ти відчуваєш себе втомленим, демотивованим, можливо, це не тому, що ти багато робиш, а тому, що те, що ти робиш, безглуздо. Визнач, запиши, читай щодня. Посилюй свій напрямок, доки він не буде викарбуваний у твоїй душі. Якщо ти не знаєш, чого хочеш, знайди цю відповідь у найпершочерговій послідовності. Ясність – це ґрунт великих, туман – слабких. Вибирай свій шлях. Ти вважаєш, що зазнав невдачі через брак таланту чи можливостей? Ні. Ти зазнав невдачі, бо не витримав тиску. Більшість здається на першій перешкоді, втрачає ентузіазм, кидає, відмовляється. Але біль, невдача – це не кінець, а процес. Дорога на вершину важка. Досягає її не найталановитіший, а той, хто найбільше наполегливо йде вперед, не здаючись. Різниця між мрійником і тим, хто досягає мети, це здатність підніматися, стійкість продовжувати без оплесків, готовність йти самотньо. Люди хочуть блиску успіху, але відкидають тертя. Той, хто не вміє програвати, ніколи не навчиться перемагати. Невдача – найкращий учитель, вона показує твої слабкі сторони, вказує, де рости, і випробовує тебе. Життя дає тобі не те, що ти хочеш, а те, за що ти борешся. Подумай про Авраама Лінкольна, який зазнав багатьох поразок, але наполягав, стійкість привела його до президентства. Скільки разів ти здався через страх провалитися чи через ні? Проблема була не в ні, а в твоїй слабкості перед ним. Справжня сила – це тихий вибір продовжувати, навіть якщо хочеться зупинитися. Ця сила не вроджена, її будують, культивують день за днем. Пишучи перші розділи закону тріумфу, мене відкидали, я був збанкрутілим, приниженим. Але моя ідея продовжувала існувати. Це рішення продовжувати сформувало мене, як і сформувало тих, ким ми захоплюємося. Не буває успіху без падінь, шляху без болю. Приготуйся бути випробуваним, скинутим, але піднімайся сильнішим.
Дослідження показують, що стійкість пов'язана з благополуччям, самооцінкою та довголіттям. Стійкі люди зростають з хаосу, стають більш креативними, усвідомленими, сильними, вони бачать невдачу як сходинку, а не стіну. Культивуй свою стійкість, прийми, що страждання існують, що не все буде легко, але йди далі. Коли щось піде не так, запитай себе, чому ти можеш навчитися. Використовуй критику як паливо, вчись на помилках. Коли ніхто не вірить, вір ще більше. Ось різниця між досягненням і мрією. Ті, хто досягає успіху, повертаються на арену. Немає перемоги без битви, битви без опору. Ти контролюєш свою реакцію. Піднімися. Ти хочеш змінитися, але чекаєш слушного моменту. Цей момент ніколи не настане. Поки ти чекаєш безпеки, натхнення чи схвалення, життя йде далі. Дія відділяє завойовника від мрійника. Не ідеї, ідеальні плани, а реальний рух. Планувати легко, але скільки ідей ти втілив у життя? М'якість живе в проміжку між бажанням і дією. Ти чекаєш, поки відчуєш себе готовим, матимеш більше грошей, пройде страх, але страх не зникає, ті, хто діє, вирішують його не слухати. Вони просуваються, тремтячи, помиляються, вчаться, виправляють. Страх – це не сигнал зупинки, а сигнал старту. Я бачив блискучих людей, паралізованих страхом, і звичайних людей, які наважилися. Не геніальність, а сміливість привела їх до успіху. У 1908 році Ендрю Карнегі запропонував мені співпрацю. Я був молодим, бідним, невідомим. У мене нічого не було, але я погодився зі страхом, але з дією. Це рішення змінило все. Якби я чекав, можливо, цього твору б не було. Прокрастинація – це не лінь, а замаскований страх. Відкладання не захищає тебе, а лише відтерміновує біль і збільшує витрати. Дослідження показують, що прокрастинація викликає тривогу, провину та незадоволення. Ти здаєшся нещастю, намагаючись уникнути невдачі. Це стосується всіх сфер. Скільки важливих розмов ти не провів через страх? Скільки можливостей втратив? Успіх не для того, хто чекає, а для того, хто кидається. Культивуй внутрішню поспішність. Коли відчуєш порив діяти, не ігноруй його. Не раціоналізуй, не шукай схвалення, дій. Цей порив – це твій дух, який намагається подолати пасивність. Не чекай мотивації, вона – наслідок, а не причина.
Зроби перший крок. Життя не вимагає знати все, а лише рухатися. У русі ти знайдеш ясність, свої сили, потрібних людей, потрібні можливості. Нічого не відбувається, поки ти стоїш на місці. Мрії вмирають у застої, потенціал у ваганні, життя в ілюзії зручнішого майбутнього. Кожну хвилину, яку ти відкладаєш, ти укладаєш угоду з посередністю. Поважай те, що пульсує в тобі, шануй. Зроби перший крок. Зараз. Бо саме в ньому світ починає відповідати. Дій. Ніколи не зупиняйся. Нічого не станеться, доки ти не почнеш рухатися. Запам'ятайте назавжди, відкладати на потім – це прямий шлях до розчарування, а найкращі ліки від сумнівів – це рішучість. Навіть коли страшно, коли сумніви гризуть, коли все не визначено, дійте. Бо тільки дія – це міст між мрією та реальністю, якою ви живете. А якщо ви це усвідомили, то знайте, відео, яке зараз з'явиться на екрані, це ваш наступний крок, чергова сходинка на шляху до власного «я». Кожен рух наближає вас до межі власних можливостей, кожен досягнений результат – це перемога. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступному відео. Разом ми зробимо ще один крок вперед.